Вітаю всіх! Пропоную вам так коротенько глянути, чому понеділок сьогодні для вас має стати легким. Що ви можете зробити, щоб полегшити цей день після вихідних, або, навпаки, від чого утриматися, щоб цей день для вас пройшов легко. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося перший варіант. Що вам полегшить сьогодні понеділок? Так, лицар пентаклів перевернутий. Ну, по-перше, якщо ви не будете лізти на пролом туди, де вам і не потрібно лізти. Можливо, вам варто утриматися від активних дій на сьогодні. А так, більше спостерігайте за тими подіями, що відбуваються, не наполягайте на своєму, не впирайтеся у... От ви собі замислили, там якусь мету поставили, і за будь-яку ціну її досягти не варто. Просто знизьте свою активність, і тоді для вас все пройде трошки спокійніше. Наступного дня будуть інші енергії, і ви зможете виконати те, що ви захочете. Завтра буде день швидких енергій. А на сьогодні повільно, спокійно і не вступайте ні в які конфліктні ситуації, не пригадуйте образи, хто вас де чим там образив. Краще десь, можливо, собі помедитуйте або почитайте якусь цікаву літературу. Ну, а можливо, навіть і в телефоні щось подивіться, аби заспокоїтися. А я бажаю вам легкого понеділка. Дивимось другий варіант. Маг. Ну, для другого варіанта взагалі ви сьогодні можете все так легко і швидко все зробити. Головне, не зациклюйтеся на якихось своїх таких негараздах. Ви можете вирішити абсолютно все. Для вас це все під силу. І, ну, такий ще вам якби підказочка на другий варіант іде, що не намагайтесь кимось маніпулювати. І звертайте увагу, щоб вами не маніпулювали. Так легко, коректно відійдіть від того, що вам заважає. А свою справу зробіть, не оголошуючи для всіх, що ви маєте робити. І у вас буде легкий понеділок. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Десятка келихів перевернута. Для вас на сьогодні, щоб був понеділок легкий, намагайтеся уникати якихось сімейних конфліктів. Можливо, для когось буде така також підказочка по другому варіанту, що ну, краще із рідиною, яку ви вживаєте, там, що вас можливо, подобається, варто утриматися від цього, тому що у родині тоді будуть якісь неприємності, негаразди, можливо, з'ясування стосунків, або навіть перестанете спілкуватися на якийсь час, тому що будуть образи. А вам від цього варто відійти. Тобто без активних дій, без образ, спокійно, і у вас цей день пройде легко, так, навіть непомітно. День буде як день звичайний, а не тяжкий понеділок. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую, що це сьогодні понеділок, 12 серпня 2024 року. Тож бажаю всім спокійного, мирного і гарного понеділка.